Мої всім вітання, черговий ніж на виготовлення. Значить, була сталючка закалена до 59 по Роквеллу, сталь 95Х18, вже більш-менш, так сказати, нормальна сортова, нержавійка. До цього я робив різні там з підручних матеріалів, так скажімо, із різних пилок, там рамних, циркулярних, там 9ХЦ, 9ХФ, там різні ще інколи попадались залізячки інші. Ну, а це вже така більш-менш вже і загартована, так як треба, і, як то кажуть, сталючка куплена була ізначально, вона йшла 4 мм товщиною. Зроблений спуск скандинавський, не від обуха. Від обуха я взагалі, мені не подобається, це такий, ну, кому, знаєте, якщо це простіше зробити від обуха, десь якісь недочоти, шліфонув під самий верх і все. І, так сказати, не треба оцю рівненьку грань виділувати. Ну, я зробив, значить, оскільки 4 мм із самого початку йшло, то, як бачите, 3 четвертих займає спуски. 3 четвертих від ширини. Оскільки, якщо на 4 мм, так сказати, сталюка, да, от заготовка, і зробити там на одну другу, то есть, ні, ну да, одна друга це з половини, або одна третя ще менше, то там вже така заточка буде, як у топора пошти, ну, як у сокиряки такої. А щоб нормальні ріжучі властивості були, треба трошки далі. І, значить, після того, як я зробив таку от заточку, тут зробив трохи ромбоподібну штукенцію. Значить, зігнав, понятно, сюди спуски скандинавські рівні в ноль, і сюди, значить, залишилось зверху в обухі десь 2 з крапальом міліметра, получається. Тут десь 2 з лишнім, і плавно йде на зменшення. Значить, і такий ромбоподібна, оце в цьому в товщині, в оцій, після всіх шліфувань, всього-всього, починається десь із 3,7, іде тут вже десь 3,6, там менше, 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 тобто йде на зменшення. Все наскільки точненько, може якісь мікро-мікро недочоти, звісно, можуть бути, але, ну, лезо, як бачимо, да? В нольчик, все там той. Понятно, я ще шліфоную ще раз, тому що в мене така попередня була шліфовка, просто войлок і там стара паста Гоя. Я ось візьму, обновлю трошки і прогонюся, щоб так зеркально-зеркально було воно.
На самій сталючці були, понятно, такі собі деякі невеличкі від це кована. Ну, я так розумію, під пневматичний чи гідравлічний, який там молот. Виковано і розплесканий, так як по ходу, як прутик було розплесканий на гарячу, так сказати. Ну і там всякі просадки, це все закриється, звісно. Хвостовик іде під розклеп буде, фінська ручка під розклепчик, тобто довжини хватає. Тут десь 3,8, ну, після такої собі зачистки. Ну, зачистка не дуже. Як бачите, зробив рекасо. Рекасо невеличке. Для ножів я взагалі вважаю, що ножі, хто от робить, не робіть оті величезні довгі рекасо, там по сантиметру, якщо більше роблять. Це ні до чого. Тут саме головне, от, що якщо ми зробили от больстер, там він має буде латунний, да, отак от стоятиме. І зразу буквально пару міліметрів і рекасо закінчується. І йде лезо. Для того, щоб просто коли ми заточку робимо ножа, щоб не поцарапати ту ж саму бронзову чи латунну, так сказати, оцю больстер. Тільки для цього невеличкий. А через що довгим не робить, коли ви берете ніж, там, скажімо, там картошечку чистить, там, не знаю, будь-що, то чим далі вам це перехвачуватися, а туди брати, там до леза добиратися, тобто, ну, воно не те, а то зразу з колодочки ви ось берете і чистите. Тобто, як то так. По практичності це буде краще, коли рекасо невеличке, воно, як бачимо, да, у мене тут, та, може, міліметра 2,5, не знаю. В общем, така оце вже більш-менш, я ж кажу, із те, що із сталей. Я ще брав собі сталючку, заказав, вона вже в мене є, одна і друга. І Х12МФ, і N690. N690 товщина леза мені дуже там сподобалась, буду робити, ну, в подальшому покажу. Значить, там товщина всього то 2,6, але структура нема таких, як оце, от бачите, тут всякі такі недочоти є, да? А там зроблена чотенька така і мілкозерниста така рихлення по тому, що легенько шліфануть, так сказати, войлоком, і буде текстура. Так сказати, отут оставляємо. Сама заточка в ноль, скандинавський спуск, а це можна навіть нічого не робити, легенько прошліфували, і воно така шершавенька текстура. Ну, це буде робити, я покажу, що там мені вона сподобалась, там на подальше я так і планую її замовляти. Значить, по сталі Х12МФ — це чудова сталь. Во-первых, недорога. По-друге, дуже хороші властивості різучі. І кромку тримає, якби по різучі, і це одне, і не викришується, якби так, щоб як попало. У мене ті сталючки закалені до 60, значить, по Роквеллу. І що там хорошо? Значить, якби всім хороша сталь, одне єдине, що вона трошки, якщо там чи в солі оставить, чи порізали якісь кислі лимончики, фруктики, помідорчики, і вона покривається, вона не ржавіє, щоб так сказати, ржавіть прям, то що все-таки 12% хром не дає йому прям так ржавіть, як обичні залізяки. Але покривається таким собі нальотиком, уже таким, ну, тобто догляду після того, як поробили, витерли і так далі. Ця ж, звісно, 95Х18, вміст 0,95 вуглецю, 18% хрому. Це повністю нержавійка. Коли йде більше 15%, це абсолютно нержавійка вже. Тобто ця ржавіть вже точно не буде для всяких таких, знаєте, для плювання, для рибалок. То есть поробив, вкинув і можна вдома промивати тільки. <laughs> Ну, можна, понятно, і доглядати, але це таке вже кому як. Буду робити, буду показувати, а вже далі продовження цього дивимося далі.
Чергове продовження робочого процесу виготовлення ножа. Значить, взяв для зразку, ну, свій попередньо зроблений. Якраз руківка тут мені сподобалась, якраз мою руку. Тож якраз довжини оцієї мені вистачає, я таке ж і буду робити. Болістер. Ось така от бронзяшка в мене є. Вона тут виріжеться по овалу, все понятно, зашліфується, тут зітреться трошки. Ну, буде десь там 4,5 мм товщини. Попередньо це із рога лося я робив. Якраз довжина, як бачимо, да, така ж, плюс болістер. Буде те саме. Значить, ось, як бачимо, да, береться просто горіхова, у мене там колода велика, я так одрізаю. Прямо так сокирякою одрубав, ну, якийсь там відрізок. Ось, відрізав отаку от плашечку, да, от, чисто рівненько. Я нарізаю вже повністю по розміру.
Ну, як бачимо, ось ця частина. Якраз положив, ще раз сіконув, плюс-мінус витесується, вже так вручну обрубав сокирою. Така собі колодочка. Потім на болгарку беру ось такий круг. До речі, лайфхак. Якщо ви вже цей круг взяли, там P40, P60, чим більше, понятно, грітність, тим швидше з'їдає, так сказати, і дерево, будь-що. Але якщо ви вже будете використовувати його по металу, десь там зачищали, да, там якусь там заготовочку, щось десь шліфували, вона вже буде прилизана, звісно, і вже дерево дуже погано гризе. Нову, якщо взяли, то нову і використовуйте тільки по дереву. От як вона для дерева, то для дерева. Буде гризти неймовірно. На очах прям, тобто, де треба, все вишліфовується, все болгарочкою. Тобто, ну, тут ще дуже багато недочотів, вона буде утончатися ще, ця ручка. Тобто, ще роботи немало над нею, щоб довести до такого от товщини більше, ніж оцієї не треба, тобто воно ще буде трошки, ну, з більшого менше можна зробити, а навпаки вже ніяк. Тож, якось так. Це ще попередньо зроблений, але тут ручка, звісно, набагато більша. Ну, не сильно так, ну, по товщині трошечки. Тут з болістером таким латунним воно по-своєму виглядає, але тут це із рамної пилки. Оце ось циркулярна висить, як бачите, да? А це ось рамна. Ось вона, кусок. Значить, це таке я тут точу, шліфую, всякі там ленти, всього-всього, станочок теж точу і шліфую. І в основному, так сказати, спуски ножа роблю на цьому станку. А потім уже так, щоб зробити скандинавські рівненькі, да, без лінзи, без всяких там виямок, то на оцьому. Звісно, використовую там різні ленти. Ну, ленти оці, що я взяв, не дуже якісні. В них, значить, що на шву, прям одна на одну, аж стук такий виходить. Тобто, ну, треба буде підбирати ленти там, де перехід дуже такий рівномірний, щоб по товщині, бо тут потовщення прям дуже сильне, ну і не годиться, як то кажуть.
Ну, то такі нюанси всякі. Ось сталючки, ті, що я розповідав. 12 МФ. Вона 4 мм товщини. Тут на два ножика фінських буде, фінського типу, точніше. І тут теж на два штучки. Ширина тут 41, там 40. Ну, зазначено, да? Все зазначено. Ця 2,6 товщині. Оце мені саме оптимально, 2,6 більше і не треба. Тобто, отут, якщо взяти по якості виконання, ну тут плюс-мінус, оця АХМ, так сказати, Х12МФ. Була, оце що я роблю, 95 Х18. Вона, ну, як бачите, там з раковинами такими було дебелими. Тобто, ну, якість виконання так собі, я б сказав. Тож, оця саме найкраще. У неї таке от шершавеньке рихлення. Ну, це, понятно, можна там любим одеколончиком, спиртиком, то есть, ну, цю всю, так сказати, написульки всі убрати. І легенько, якщо взяти, це я зараз положу, якщо легенько прогнати войлоком по верхах, то така от получається, ось вона на краю видно, така от шершавість і трошки такий собі блеск залишається, ось його теж видно. Так що, як то так. І можна залишати цю частину необроблену, а само собою тільки самі спуски. Тут легко становиться ось. І тут, якщо взяти з цього, що я казав, дві частини, буде два ножа. Ось один, допустим, це 12 см тут довжини. Сюди лезом, хвостовик можна, навіть і вийде, та вийде під, так сказати, під сквозний монтаж, під розклеп. А інша частина буде навпаки, з оцієї сторони лезо, сюди хвостовик. І все легко, все зрозуміло. Так що якось так. Буду далі робити, показувати. Зараз я з болістером займуся і заточкою, так сказати, утонченням оцього всього до ладу доводить, бо це такі попередні заготовки. Звісно, і тут буде поменше, буде по товщині. Бачимо, да, наскільки багато. А потрібно там, ну, може на міліметр хіба що більше. Тобто це все ще зужуватися буде. І як то так.
Далі дивимося. Ну, ось і випилений больстер. Так сказати, я трохи шліфанув попередньо. Ну, звісно, ще буде сверлом просверлюватися. Потім простукається там. Потім надфільки беремо. І до потрібного розміру все це проточуємо отвір. По ширині, як бачимо, да, прям ідеально. Десь по пів міліметра, десь по міліметру більше, чим треба в сторони. Так воно і повинно бути. Оце отак, значить, до леза трошки овальніше. Ну, в общем, все співпадає, як бачимо, все. Це вставляється сюди. Це ще на якийсь кусок больстер буде. Ось так один повз один. Це я крайні намітив. Ну, там трошки не зовсім рівно. Але росточка ще буде, бо там 4 мм майже ширина. А це сверло 2,5. Тобто похибки сюди туди нормально. Тепер посередині один повз один. Ось так. Тепер тут простукується і виділується надфільками. Прямо вздовж оцих насверлених штукенцій. Бронза трошки піддається таким з однієї сторони, потім я перевернув з другої. І от воно простукує вже один перегородку. Це між тими, щоб пробити, щоб надфільок тоді можна було запустити туди. Так що, якщо хтось думає, що хороші ножі робляться легко, то це зовсім не так. Є, звісно, більш механізована вся робота, але ж люди попередньо для того, щоб механізоване все, так сказати, і виточувало фрези, і всі штуки, щоб не отак гилиться вручну. Вони попередньо закупили ці всі станочки, вклались, і воно ж теж своє должно відбивати, як то кажуть. А ручна робота — це ексклюзивна, вона без, можна сказати, неповторна. І вже якщо зробиш, То навряд чи якийсь навіть того самого майстра ніж буде одинаковий. Да, можна там прям копіювати розміри, всі моменти. Але та ж сама деревина, коли от взяв одну, взяв другу, вже структура якось по-другому буде трошки. Ну, тобто все воно буде чуточку інше. В якихось там долях міліметрів вже точно не скопіюєш. Навіть і розміри, і все таке. Я от простукав такі штукенції. Наскрізно бачимо, да? І тепер над фільком виділую, щоб вставити красивенько і щоб не було зазорів. Тобто мінімально, як можна підігнати, щоб все воно було впритик. Бо є такі, оставляють по пів міліметра, по міліметру там такі дирки, потім заляпають. Ну, знаєте, у кого яка робота. Це культура виробництва, да? Я стараюсь, щоб воно було чудово зроблено, щоб, як то кажуть, комар носа не підточив. Тепер ось так от беру і все це прочесую. Так що виготовлення болістера у домашніх умовах нелегка справа ручної роботи. Як то так. І того робота йде майже до завершення. Ще буде, звісно, поліруватися, все тут в рівень. Ось зняв. Це сквозний монтаж. І ще й епоксидкою там усе заповнено. Ну, так сказати, пустоти. Хоча воно вже вставлялось там щільно, так сказати, не без всяких люфтів. Але все ще остальне там епоксидкою дозалито. Ось такою приспособою. Значить, я скрутив його, все це діло. Зашліфується, заполірується, понятно, от формується чіткий, так сказати, по розмірах, щоб воно все було, ну, так соосно, як то кажуть. І на кінці лука, чи як його правильно називають, значить, буде отака от штукенця надіватися і під розклеп. Потім ще полірну, якщо треба, це воно вже от поліроване. Значить, що я скажу, раніше от фіни робили сквозний монтаж, Наскрізний із під розклеп, так сказати. Це була вимушена дія, оскільки тоді як таких клеїв не було, якщо взяти там років 150, да, хто ті клеї особо там колотив. І такі надійні саме. Тому просто були на гарячу, садили в дерево, як всадний. Да? Єсть, що продирявив там трошки, то і на гарячу теж сквозний вставляли і розклепали. Тобто зараз технології вже інші, епоксидний клей є, все таке. Тож на подальше, ну, простіше робити всадний. На епоксидочку посадив та і всі діла. От ніяких тобі там виступів. Тобто, якось так. Як дороблю, покажу готовий результат.
І нарешті готовий результат. Ніж фінського типу. Адже фінський ніж зроблений фінами в Фінляндії, а цей зроблений українцем в Україні. Як бачимо, ручка трошки така, як вроді підстарена, бо шліфувалось воно на войлочному крузі, на якому там ще стара була паста Гоя, і от вона такий тонаж дала, особливо на торцях, на різних перепадах. Тут ще затемнення набагато сильніше. Больстер бронзовий, так, з простукуванням, з таким трошки не гладкий, але по-своєму автентичний. Да? Зате зручно, от такий ніж зручний, тут все це покладистість, хорошо брати в руку, ніде нічого не жме, не нажимає, грибок, все в стилі Фінляндії. Ромбік, понятно, також лезо. Як я й казав, тут десь із 3,7 по ромбу. А тут, понятно, в обухі вже там 2 з лишнім. Такий от ножичок справиться з будь-якими поставленими завданнями. Так що якось так. В подальшому ще планується багато різних проєктів по виготовленню ножів із різних сталючок. Але я так гадаю, в переважності будуть це фінського типу. Можливо, ще буду робити, є ще такий самий простий стиль, це коли ручка рівненька, ну, понятно, вона трошки овальненька, але рівна йде. І без всяких таких забобонів, то есть самий простяцький ніж в стилі первісних людей, да, також мені дещо автентичність їх подобається, можливо, і такі ще зроблю.
Як то кажуть, все, що попростіше, те практичніше і краще, без всяких загогулин, різних там наворотів. Воно і не нужно. Ну, звісно, це тут є там і ергономічне руків'я, і все-все продумане. Ну, фіни свого часу зробили і зробили хорошо. Я скажу, що це одні з кращих ножів фінського типу для користування взагалі, для зручності. Так що якось так. Всім всього найкращого. І до зустрічі в новому відео. Ставимо подобайки, підписуємося на канал, якщо цього не зробили. Успіхів вам і